Всім доброго раночку. У нас тільки з'явився світ, світ, світло. Я зараз бігом в котельні топлю, тому що в хаті холодно, кондиціонери підключила. Вчора, слава Богу, встигла покупатися, включити стірку і все. І світло потухло. Не знаю, скільки це ще буде продовжуватися, але теплю себе надію, що скоро це все закінчиться і буде все добре. От, ще не їла, бо нема коли. Треба бігом е, затопити в хаті, щоб все було добре. І я не хвилювалася, щоб воно протопилось, бо у нас зараз червоний графік і можуть відключання бути часті. Тому хай буде на обігрів кондиціонери і все, щоб тільки в хаті було тепло. Леночка дивиться мультики в кімнатці. От. Так. Помила голову шампунем вчора. Якийсь такий шампунь, а волос наче мочалка стала. Ну такі <laughs> пушисті. Еле сьогодні рано їх розчесала. <laughs> Ой, це капець просто. Да. Бачила коментар, там написала підписник чи підписниця, я не знаю, бо там незрозумілий нік. Е, про моє схуднення. Чи тільки розмови і все. Ну, щоб ви розуміли, мій канал не про схуднення. Абсолютно. <laughs> Схуднення — це як е, побочний ефект, як буде на українській мові, я не, ну, не можу це. Я знімаю взагалі своє життя, як я йду до того, щоб любити себе. Я казала, для того, щоб мені любити себе, мені треба схуднути. Зараз, коли я працюю з психологом і в мене кожного дня консультації, я розумію, що в цьому це не саме головне, а це приходить вже потім, коли ти починаєш себе любити, цінити і відноситись до себе зовсім по-іншому. Тому це мені зараз треба зробити. Схуднення – це далеко не основне, але Е, я вже схудла на п'ять кілограм. Для мене це суттєво, тому що, ну, раніше я не могла навіть на кілограм схуднути, бо тому що постійні переїдання, заїдання стресу і так далі. Зараз е, помаленьку це все уходить. Ну як, виходить, уходить, ну, ви зрозуміли мене. Тому не думайте, що мій канал тільки про схуднення. Ідеал – це не тільки схуднення. Схуднення – це саме останнє, про що я зараз думаю, чесно. Виключання світла, дитина мерзне, е, там потім дуже багато стрес-факторів у мене зараз. Ну, кожного українця, я маю в виду, що я говорю зараз про себе, дуже багато. І як з цим боротися, щоб не просто заїдати цей стрес, а якось медитувати, ті самі медитації, ті самі книги, там все. Як з цим взагалі не то, що боротися, а прийняти цю ситуацію і з нею взаємодіяти, я розповідаю зараз, тому що я цього навчаюсь. Не про схуднення. Не думайте, що мій канал про схуднення. Забудьте це. Просто забудьте. От. Але це не значить, що я не худну, і я не стараюсь схуднути, я стараюсь схуднути, але через шлях любові до себе. От і все. Я, ну, зараз почала ловити на собі погляди, я почала бачити, що мені говорять, ти така гарна, ти так змінилась. Оце для мене головне, ви знаєте, я відчуваю ці зміни всередині себе. Відчуваю, тому що вони є, тому що вони мене наповнюють зараз. Тому я не прив'язуюсь до вагів, я не прив'язуюсь до кілограмів. Я буду худнути через любов до себе. Я е, поступово набираюсь любові до себе, ну, вчуся, як це робити і як взагалі любити саму себе. О, і через цей шлях я йду і худну. От і все. Щоб ви зрозуміли. Тому не треба мені писати, ти тільки розмовляєш, але ти не худнеш. Худну. Не переживайте, мої дорогі. Худну. Мої пташинчики. Худну. <laughs> І ще одне, забула сказати дуже важливу річ. Я вас всіх дуже люблю. Все, я розтопила. Іду зараз робити каву, якщо встигну. <laughs> Це буде дуже добре, тому що Хочеться кави. Я вчора з вечора зробила, ну, заварила, у мене є такий заварничок, ну, спеціальний, там, типу, воно як кавоварка, тільки що я на нього називаю заварничок. І воно е, заварило мені вчора, а зараз я тільки розбавлю кипяточком, і все добре. Ось так. І ще хочу вам наголосити. Дуже важливо пити зранку е, тепленьку воду. Ну, добре тепло. По ковточкам ми п'ємо, особливо тим людям, е, е, організм яких підвергається якимось стресам. Ну, тобто, щось у вас сталося, чим, ну, взагалі, чи навіть вчора ви переїли, вам потрібно пити теплу воду. І взагалі, ну, всім, це треба в собі е, випрацювати таку звичку. Це дуже добре впливає на ваш організм і на ваш, на вашу бадьорість, на ваше самопочуття цілий день. Це дуже добре впливає. Я навіть мені краще, ніж кава. Я чому е, багато разів ви бачили мене, що я пила раніше тільки каву зранку. А зараз я можу пити і чай, і каву, воно однаково на мене впливає. Тому що бадьорість мені дає саме водичка тепленька. Зранку. Так-так, вчіться, пташинки. Трішки позитиву вам сьогодні. Цьомаю вас. І не дивіться, що я запухша, тому що ніч була дуже важка. Я майже не спала. Да-да. Ось мій сніданок. Ще буде два кусочки хліба. Сьогодні так, бо нічого не встигла вчора приготувати. Тому так. А ось Леночкин сніданок. Ось поснідаємо, потім я поп'ю каву, потім я хочу відварити овочі, щоб у нас були на салат, і картошечку зробити, якщо буде світло. А як не буде, то будемо на газу щось думати. І так, як я роблю каву. Ось. Беремо заварену вже готову каву. Вона дуже крепка. Ну, я концентрат робила. Беремо чайничок. М-м, аромат. Наливаємо водички. Все.
Немає осадочку ніякого. І смачна, і не, не гаряча, зразу можна її вже вживати. Ви додаєте цукор, там цукрозамінники, згущенку, там все молоко, ще щось, ще щось. Я нічого не хочу додавати. Мені хочеться чистої кави. До речі, каву я вже давно п'ю без цукру. Якось вже звикла так. Ну, і мені так добре. Моя улюблена чашечка. Любов, любов. Хіба це не ідеальний сніданок? Та ідеальний. Так, так. Нас знову виключили світло. З доцею зараз зігріваємо один одного теплом сердець. В хаті я не встигла, ну, так гарно натопити. Зараз у нас вісімнадцять градусів. Але, ну, не, не так, що прям дуже холодно. Ділись тепленько. І разом зараз сидимо, розмовляємо. Головне не втрачати оптимізму, віри в краще, і все буде добре. І не опускати руки в будь-яких ситуаціях. Це, це стосується не тільки цього. І розповсюджувати свою любов.
Щомісячного чоловічка не існує, так?
Покупалися, вже збираюсь спати. У мами Люди ми сьогодні ночуємо, бо в нас прохолодно, світла не було. Оце з'явилося світло, тому будемо лягати спати. Всім на добраніч, гарної, спокійної, тихої ночі. Всіх цілую.
Я люблю вигадувати. Ми ж знаємо, що це просто вигадка, пов'язана у планети.
Леночка бажаю. Вибачте, що лежу, вже вклалася.
Альберт Ейнштейн, так?
Ось так, така, яка є.